В безмежнім болю небеса здригались, коли в деревину впивався цвях, і м'язи, і суглоби розривались в ногах, пробитих наскрізь, і руках. Там, на хресті, Син Божий помирав, понівечене батогами тіло від холоду смертельного німіло, чоло вінок терновий покривав, нерівне дихання здіймало груди, ясних очей торкалася імла, страждань нелюдських непід'ємна груда на плечі закривавлені лягла. Слова любові, прощення й прощання завмерли на запалених губах. В одних ті муки викликали жах, а в інших сміх, зневагу, співстраждання. Що він вчинив? Чому карають смертю? Він зцілював людей, навчав любити. Він істину відкрив. Йому би жити. Але в цей світ зійшов він, щоб померти. За безліч різних беззаконних справ, думок безбожних, недостойних фраз моїх, твоїх і всіх людей вмирав Син Божий, щоб спасти від смерті нас, бо житимуть з Отцем на небесах, хто без гріха, хто праведний, святий. Він нас дві тисячі років назад підняв до недосяжної мети. Хоч я слабка, безпомічна і грішна, відбілює мій бруд Його любов. І Слово Боже промовляє втішно, усі гріхи свята змиває кров.
Йду на Голгофу. Тут його вели. Він йшов, зігнувшись, із останніх сил, не хрест лише на гору підносив, неправди людства на той хрест лягли. І на колінах я біля хреста губами ран розірваних торкаюсь, пече в моєму серці кров Христа, я перед Ним сповідуюсь і каюсь. Як сильно любить Бог дітей своїх, за кожного, за всіх Він помирав, Він шлях відкрив, зробив усе, що міг, щоб гріх над нами більш не панував. Я вірю, в ньому світло й майбуття, і він живий, не в міфах, наяву. Коли нема його, нема життя. Я вірую в Христа, тож я живу.